Всім привіт, друзі! З вами я, Makar FNaF theoretyk, і сьогодні ми продовжуємо грати в ФНАФ INTO THE PIT. Це вже аж третя частина. Ну що ж, давайте грати. Ось де ми зупинились, і починається наш діалог. Освальд, що ти зробив з моїм батьком? Куди ти мене везеш? Ну, додому, скоріш, скоріш за все. Якщо по канону. Ти ж, господи. Тут страшнувато трохи. Як ти взагалі вмієш водити автомобіль? Ну, ремнант, скоріш за все. Мій дім? Звідки ти знаєш, де я живу? Ремнант? Скоріш за все. Не точно. Фух. О, кішка. Прикольно. Ой, ну бачить, що це не зовсім батько Освальда. Я... Що? Що ти? Я просто піду спати в свою кімнату, добре? Так, що відбувається? Що мені робити? О, я позву мам... маму, можливо, вона мені скаже, що робити. Батько завжди е, залишає свій мобільний вдома. Впевнений, він в його комнаті. Ти ж не хочеш... Ти ж, Освальд, ти ж не хочеш сказати, що нам доведеться йти в ту кімнату? А, позвонить мамі. Ну, значить, як я зрозумів, пора. Так, тут ми можемо сховатись. А кішку... А кішка де? А кішка? Так, а що тут за карта? Е, цікаво. Угу. Це кімната. Хол один. Головна спальня. За... Ага, зрозуміло. Ну, погнали, значить. Позвонимо. Так, опа. Добре, так. Це... А що це? Напевно, видає багато шуму. Напевно. Можливо, це нам в майбутньому якось допоможе. Що тут у нас? Це що? Да, да, да. Ого. Щось його трясе. <laughs> Я бачу мобільний батька на тумбочці, але мені спочатку потрібно знайти спосіб прогнати цю істоту. Можливо, я налякаю його шумом. Так, ну шум, шум. О, оця ось машинка. Повинно бути гучно. Да, я думаю, нам ще треба сховатися. Ой-ой-ой. Зараз щось. Зараз щось. Куди ти йдеш? Не надо. Не надо.
Е, навіть не думай. Куди ти підеш? Все. Пройшов невидимі двері. Тепер швидко, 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 давай, давай, давай. Блін, я бігати не можу, але хочеться швидко. Ні, ну я так то можу бігати, просто це буде гучно тоді. Хто, хто не зрозумів. Повністю інвентар. Так, ти ж мене ще зараз не зачіпиш? Так. А де всі номера? Невже батько пам'ятає всі їх? Номер мами повинен бути десь записаний в домі. А, а секунду. А ну давайте щось глянемо. Що ми тут можемо набрати? Давайте код попробуємо якийсь. Один. Легендарний ФНАФ код зараз буде. Дев'ять. Вісім. Три. І ні. Не працює. Ну, добре. А секунду, а контакти тут? А, а там нічого немає. Як зазвичай, записати в контакти? Ні, ну це банально. Е, десь розкидати по дому? О, це вже наше. Так, тепер нам треба подумати, а де цей номер шукати? А то в мене якось взагалі немає жодного уявлення, де його можна знайти. Так, ну якщо він десь записаний в домі, можливо, він десь тут може бути. О, якась книжка, книжка, книжка. Сантехнік п'ять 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 три два, а, п'ять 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 три два п'ять, механік п'ять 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 два два сім сім. Ці номера взагалі актуальні? Мені здається, що так. Ого! Опа, це було, це було, це було. Страшно тільки що. Він міг би нас спіймати, чесно кажучи. Так тобі ж не вистачить розуму піднятися сюди. Ем, що це? Мама укачувала мене тут, коли я був е, ще дитиною, щоб я заснув. Так. Це не те, що нам треба. Може, ми е, зберігали це внизу, але перенесли сюди після того, як в нас з'яви... з'явилась Джинкс. А, це кішка. Хвіст Джинкс часто е, попадав в небезпечні ситуації з цією качалкою, як думає мама. Ага, а, це качалка. Господи, хай він там не буде, Підбоні, тебе там немає. Ти запам'ятав? Все, слава Богу. Блін, мені страшно. Мені страшно. Так буде безпечніше.
Секунду, де? А це ми зараз підемо в сюди можна. Мені здається, що номер десь буде тут. Давай. Хай, хай там не буде під Бонні. Будь ласка, прошу. О! Капець. Ой. Що, а як? А як? Як? Так, ну ось ми відрядились. Блін, а що тут далі є? Як тут далі треба робити все? Секунду. Ой-ой-ой-ой-ой. Страшно, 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 страшно. Так. Ми вже зрозуміли, що він там. Так що в теорії нам треба зробити так, далі, далі так. Якщо це його приманить сюди, а потім він піде в іншу кімнату, то ми по факту виграли це. То, тому що щось мені підказує, що номер буде десь там. Ти не додумаєшся заглянути в шкаф. Добре. Добре. Ура! Я потихеньку починаю розуміти, як це проходить. Угу. Так, ось радіо це. Теж відволікти. Блін, я думав, що це, що це десь сюди треба. Секунду, це ж. Мені треба мапу постійно. А, це він сюди в теорії пішов. Він може перешагнути на кухню, я не сподіваюся, він цього не зробить. Ладно, мені. Ладно, мені страшно тут знаходиться. Опа. Вишуканий посуд, яку ми використовуємо лише по святам. О! Капець. Біжим, біжим, біжим. Біжим. Так. Може, тут буде, до речі. До речі, до речі, до речі. А де? А де? На полиці фотографія бабусі. Вона все ще живе недалеко.
А де мені знайти цей номер? Мгм. Так, ні, ну телевізор не треба зараз вмикати. Бо не, не буду. Стоп, секунду, там щось було. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй, так дай взять. Взять, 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 взять. Чого я за ним? О, да буде світло. Давайте сховаємося зараз. Е, а це що? А, це, а це нічого. Цікаво, цікаво. Це все, звісно, дуже і дуже прекрасно. Але я так, мені здається, я зрозумів, як можна в теорії. Де я ще не дивився. А де? Я ж не дивився на кухні нормально. Можливо, там цей. На холодильнику він є? Є. Так, ну мені поки що трошечки страшно, тому давайте заліземо в шафу. Ну да. Я правильно зробив. Ти мене тут не бачиш, ти мене тут не бачиш, ти мене тут не бачиш. Ти підеш в свою спальню. Ти підеш в свою спальню. Да-да, так, так, молодець, молодець. І все так. Тихесенько, помалесенько. І. О, це мамин номер. Ура! Тепер нам треба. Ай, хоп. Секунду, закрий, закрий, закрий. Ай, номер п'ять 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 шість вісім три. Ага, да. Так, давай. п'ять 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 вісім. Ой, господи. <laughs> п'ять вісім три. Блін, не то. Секунду, секунду, секунду. А який ж? п'ять, п'ять, п'ять. А, п'ять, шість, вісім, три. Господи. Зараз все буде. п'ять, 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 п'ять. Оп, шість, вісім, три. О, є. Ми кудись дозвонились. О, мама. Алло. Мам, мам, це терміново. Що відбувається? Батько, з ним щось не так. Добре, скоро буду.
Ой-ой-ой, це щось погане, це щось погане, це щось погане. Залазь! О, ні, я трошки буду розумнішим, заховаюся в шкаф. Як ви можете бачити, я номер на цей раз не взяв, тому що я думаю, що якщо я просто його введу без цієї бумажки, то, по ідеї, він же ж повинен працювати. Да? О, да-да-да. Добре, на цей раз. А ти тут взяв? Добре. Так, на цей раз буде нормально. Ем. А як вилізти? Є. Я ж жму є. Це повинна бути мама. Так. Потихесенько, помалесенько. Ніякий підбоні звідти не вилізе, сподіваюсь. Ага. Так. Пішли по... О, це ж мама, да? Мам, папу е, викрали і замінили на... Викрали, замінили. Це якийсь розіграш. Господи. Він виглядає нормально, не потрібно обманувати мене. Що це терміновий дзвон... дзвінок, коли я на роботі. А, як я зрозумів, то такі ось очі бачимо тільки ми і наша кішка. Зрозуміло. Але раз від... А, ой, господи, разве. Але ні, ти його не бачиш? Я бачу, що батько в порядку. Не знаю, що на тебе не найшло. Відправляйся в кімнату і заспокоюйся. А мені потрібно повернутися в лікарню. Але... Але ми знову в кімнаті. Що ж, схоже, потрібно брати все в свої руки. Батько, скоріш за все, застряв в басейні. Потрібно повернутися в піцерію Джефа. Ну, що ж, я думаю, на цьому все. Всім до побачення і префазного дня!